Всім привіт! З вами Ерін, і сьогодні я розповім вам про аніме «Форма голосу». Історія починається в початковій школі, де Сьоя Ішіда, будучи непосидючим та популярним хлопчиком, починає знущатися над новенькою однокласницею Сьоко Нішімією, яка має вади слуху. Через свою глухоту Сьоко часто стикається з нерозумінням і глузуваннями з боку дітей. Сьоя спочатку жартує над дівчинкою, не усвідомлюючи глибини її страждань, але його агресія швидко переростає в систематичні знущання. Він відбирає її слухові апарати, ламає їх і навіть ображає її мову жестів, незважаючи на спроби Сьоко налагодити дружні стосунки.
西宮さん、大丈夫？どうしよう。
Згодом однокласники й учителі помічають, що ситуація виходить за рамки, але ніхто не вживає рішучих дій. Невдовзі Сьоко змушена перейти до іншої школи, а Сьоя стикається з наслідками своїх дій. З улюбленця класу він перетворюється на ізгоя. Друзі відвертаються від нього, і тепер уже він опиняється на місці Сьоко, переживаючи приниження й самотність. Усвідомлюючи, що через його вчинки дівчинка пішла, Сьоя починає відчувати провину, яка з роками переростає в глибокий сором. Проходять роки, і в старшій школі Сьоя занурюється в депресію, розчаровуючись в собі та в інших. Він планує покінчити життя самогубством, але перед цим вирішує зустрітися із Сьоко, щоб вибачитися перед нею і полегшити свої страждання.
面白い。将来赤くなってんじゃん。なってねえよ。
Сьоя знаходить Сьоко і з труднощами наважується заговорити з нею. Дівчина приймає його вибачення, хоча спочатку з обережністю. Поступово між ними формуються крихкі стосунки, і Сьоя намагається загладити свою провину та налагодити дружбу. Сьоко живе з молодшою сестрою Юдзуру та матір'ю, які прагнуть захистити її від усіх труднощів і часто проявляють ворожість до Сьої. Юдзуру спочатку скептично ставиться до його спроб повернутися в життя її сестри, але пізніше визнає, що його щирі наміри допомогти Сьоко.
連れてきたぞー。
月？綺麗だね。あ、西宮。
Подальша історія розповідає, як Сьоя бореться зі своїми внутрішніми демонами та наслідками минулих вчинків. Він усвідомлює, що його агресія та брак емпатії в дитинстві зруйнували життя не лише Сьоку, а й його власне. Сьоя починає розуміти, як його поведінка вплинула на людей, яких він вважав друзями, включаючи Наоку Уено, яка колись схвалювала його знущання, і Томохіро Нагацуку, нового друга, що допомагає йому знайти впевненість і зрозуміти цінність людських стосунків.
おはよう。
おはよう。
Поступово Сьоя розширює своє коло спілкування, але все одно відчуває відчуженість через гнітючу провину. Він уявляє хрести на обличчях людей як символ своєї ізоляції. У його житті знову з'являються старі знайомі, включаючи колишніх однокласників і тих, хто був свідком його знущань над Сьоко. Через спілкування з ними він вчиться прощати себе й приймати інших такими, які вони є. Тим часом Сьоко теж бореться з внутрішніми труднощами. Вона відчуває себе тягарем для своєї сім'ї та друзів, через що занижує самооцінку та глибоко страждає. У кульмінаційний момент вона вирішує покінчити із собою, думаючи, що так полегшить життя близьким. Проте Сьоя вчасно помічає її наміри і, ризикуючи життям, рятує її. Ця сцена стає переломною для обох. Сьоко усвідомлює, що не повинна нести відповідальність за все навколо, а Сьоя розуміє цінність життя і важливість підтримки. Після цього випадку обидва герої починають змінюватися. Сьоя вирішує більше не просити вибачення за минуле й будує своє життя, приймаючи себе разом із помилками. Сьоко також вчиться цінувати себе й перестає відчувати провину за те, що вона інша. Разом вони проходять шлях особистісного зростання та самоприйняття. У фіналі історії Сьоя йде на шкільний фестиваль і вперше за довгий час знімає для себе хрести з облич людей. Він починає бачити їх відкритими та доброзичливими, а сам відчуває, що знову може бути частиною суспільства. Сьоко й Сьоя, подолавши безліч труднощів, знаходять підтримку одне в одному і роблять крок у життя, сповнене надій та можливостей. Вони не лише миряться з минулим, а й вчаться цінувати теперішнє й приймати себе такими, як є, з новими силами продовжуючи свій шлях.
もっと話がしたかったんだ。
Форма голосу глибоко розкриває теми прощення, прийняття та важливості доброти, показуючи, що навіть найважчі помилки можна подолати, якщо бути чесним із собою та відкритими до змін.
どうもしないよ。あえて言うなら。
Що ж, на сьогодні все. Не забудьте залишити коментар, лайк і підписатися на канал. І до нових зустрічей!